Сьогодні ми з тобою ознайомимося з картиною видатного художника Івана Костянтиновича Айвазовського. Івана Айвазовського знають як художника, котрий написав безліч картин про море. Таких художників називають мариністами. У тебе в гостях одна з найбільш цікавих картин Івана Костянтиновича, яка називається «Буря». Море на ній зображено у вітряний день. Небо вкрите непривітними, важкими, темними хмарами. Вони наче наближаються до нас. У центрі корабель. Він зазнав катастрофи, тому що на морі знялася велика буря. Уламки корабля ще й досі гойдаються на хвилях. Хвилі то білі, то сірі, то фіолетово-рожеві, то сріблясті. А на березі моря ті, кому пощастило врятуватися з корабля. Які ж вони маленькі порівняно з хвилями, нещасні та беззахисні. А неподалік літають чайки, співчуваючи людському горю. Як ти вважаєш, що відчував художник, створюючи цю картину? А який настрій у тебе викликає це полотно? Яку іншу назву можна дати цій картині?